На фасаді середньої загальноосвітньої школи 1-2 ступенів ліцею номер 7 відтепер красується табличка, яка засвідчує, що заклад є партнером Гете-інституту. Табличку урочисто закріпив Гараль Герман, керівник відділу культури і освіти Посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні. Починаючи з жовтня минулого року, Гете-інститут співпрацює з Вінницьким ліцеєм та 14 іншими українськими школами в рамках проекту «Школи. Партнери майбутнього». Проект був ініційований Міністерством закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина. Головна мета – пробудити у молоді інтерес до сучасної Німеччини.
Вінницька школа-ліцей номер 7 стала офіційним партнером Гете-інституту. Підтвердження того директор закладу та керівник відділу культури і освіти посольства ФРН Геральд Герман відкрили табличку. Вона засвідчує, що даний заклад належить до числа шкіл, які співпрацюють з Гете-інститутом і є учасником програми школи «Проекти майбутнього».
Für den Erfolg dieser Initiative braucht es aber mehr, braucht es vor allem den Einsatz der Schulen, der Lehrer und der Schüler.
Я дуже радію з того, що ліцей номер 7 є частиною цієї мережі. Школам відводиться у цьому дуже важлива роль – передавати компетенцію настільки, наскільки це можливо.
Und das, was wir in den vergangenen 2 Jahren hier gesehen haben, ist ganz ausgezeichnet und ist immer stärker vernetzten und internationalisierten Welt immer wichtiger.
І, звичайно, мовні значення відіграють дуже важливу роль все більше і більше у нашому інтернаціональному світі. Ми хочемо бути відкритими щодо різноманіття культур, толерантними по відношенню до самостійності інших людей.
Den Schulen kommt dabei eine besondere Rolle zu, diese Kompetenzen so früh wie möglich zu vermitteln.
У рамках даної програми школи, які співпрацюють з Гете-інститутом, отримують посібники та підручники, різноманітні навчальні та країнознавчі матеріали, а також технічне оснащення. Крім того, учні та вчителі проходять курси у Німеччині. Закордонні друзі приїжджають на Україну за досвідом, а також проводять уроки для наших учнів.
Одна із форм наших співпраці в даному випадку з посольством Німеччини, він дає дуже багато для спілкування, для освіти. От відомо, це не тільки односторонній має рух. Ми навчаємося у Німеччині, німецька сторона навчається у нас. А тут дає розширення міжнародних зв'язків, розширення мережі, знайомимося з мережею, освітньою мережею, організацією освітнього простору в Німеччині. Він відрізняється в дечому від нас, в дечому схожий.
Гете-інститут в Україні створив мережу навчальних закладів, куди увійшли 15 шкіл-партнерів. Це поки що завдання мінімум. Завдання ж максимум німецьких друзів – співпрацювати з більше ніж 1000 українськими школами.